Якщо ви хочете купити півбудинку по ціні двохкімнатної квартири на Mokotów або на Волі, то сьогодні оглядаємо саме такий варіант. А саме п'ятнадцять кілометрів від Варшави, можете подивитись, видно навіть центр Варшави. Що важливо для того, щоб купувати тут і взагалі в цій дільниці отакі дуплекси, да, або ж локали мішкальні, які мають один рівень або два із свій огрудок, не обов'язково треба мати дозвіл ем ве де Польщі, бо часто громадян України саме цей крок, е, лякає, щоб купити і розглядати взагалі щось, крім квартиру в Варшаві. Тому сьогодні, е, завдання цього відео – це щоб ми з вами розглянули, які є варіанти, де громадянин України може купити собі півбудинку з гру-, з огрудком власним, але для цього йому не треба отримувати дозвіл ем ве ес Польщі і не займатися якимось такими там важкими і довгими процесами по оформленню документів і різних дозволів. Одна з таких інвестицій знаходиться тут, це Фаленти біля Варшави, і зараз оглянемо ближче, як виглядає вже готові такі напівбудинки, що це представляють, яка ціна. Пішли. Ось ми якраз біля будинку, а там можете побачити центр Варшави. Запрошую до будинку. Тут ВУЦ один метр. Салон з анексом кухонним двадцять шість метрів. І такий огрудик, який приналежить до цього локалу. Йдемо наверх. Тут маємо дві спальні. Ось одна, друга, лаженка і вихід на другий поверх, польський другий, по-нашому це третій. Тут теж лаженка. І тут така велика спальня із виходом на ось таку затишну терасу. Тобто маємо терасу і внизу маємо огрудик свій. Як я й говорив, ціна такої, такого локалу дев'ятсот тридцять тисяч злотих, тобто це як двохкімнатна квартира біля галереї Mokotów або в районі Wola. І метраж загальний дев'яносто шість метрів квадратних.
Зараз ми дивились то, що вже побудоване. І в цьому районі є також інші будови, де які тільки починають будувати або ж закінчаться в кінці цього року. Різні ціни, різні локації, різний стан. Поїхали, подивимося. Це у нас друга будова. Кінець будови в кінці цього року. І що важливо, що тут також не потрібен дозвіл ем ве ес Польщі при купівлі громадянами України собі локалів. Як виглядає? Тут є доступні один ближняк, тобто півбудинку, порядка сімдесяти восьми метрів, ми його зараз оглянемо. Ціна його сімсот вісімдесят тисяч злотих, тобто десять тисяч злотих за метр квадратний. Сюди входить також два місця паркінгових, які будуть біля будинку. Також є локали п'ятдесят-п'ятдесят п'ять метрів по ціні, відповідно, п'ятсот п'ятдесят тисяч злотих за такий локал. Підемо подивимося, як це виглядає. Один із найбільш ходових е, локалів – це з трьох кімнат складається п'ятдесят дев'ять метрів, плюс огрудик тридцять два метри. Ось так виглядає салон з анексом кухенним. Тут у нас спальня, також із виходом на огрудик. Звісно, тут рівень буде піднятий. Лазенка. І третя спальня для дітей або як кабінет можна використовувати. Тут обігрів підлоги, забудова, відповідно, все можна собі зробити. І також невеличка ванна кімната. Ціна такого локалу десять тисяч злотих за метр квадратний, тобто п'ятсот дев'яносто тисяч злотих за трьохкімнатну квартиру. Ми знаходимося вже в, тій, в тому локалі, де собі переробили під чотири кімнати, бо, як ви бачите, зробили таку стіночку. Але від забудовника, відповідно, є трикімнатні. І, що важливо, вже в цю ціну входить два місця паркінгових, які будуть знаходитися перед будинком. Це ми знаходимося третій варіант будинків, недалеко від Варшави, Нова Wola, Згожала. Відповідно, якщо говорити сьогодні, я приїхав сюди за п'ятнадцять хвилин від Mokotów, цибернетики. Тут ціни досить приємні. Ціна двохкімнатної квартири на Mokotów ви можете купити тут шістдесят, вісімдесят, сто метрів, ціна приблизно вісім тисяч злотих за метр квадратний. Ці будинки будуть здані перший, другий квартал двадцять шостого року. Тут іще буде один етап, кінець двадцять шостого року, тут вже будуть менші локали, десь тридцять вісім, сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів по ціні чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч злотих. Дуже зручна комунікація з містом, недалеко дві Пе Ка Пе, тобто залізнодорожні станції, де електричкою можна швидко доїхати до центру Варшави.
Відповідно, якщо говорити по перевагам, то хто хоче, бо там буде невеличкий парк, хто хоче якби м- мешкати не в місті, але по бюджетній ціні і без дозволу М В С Польщі, можна купувати громадянам України спокійно, то рекомендую розглянути ціни і доступні варіанти вишлем вам в особисті. Пишіть, звертайтесь, G T ALLIANCE, Варшава, травень двадцять п'ятого року.